Гноми є. Так говорила мені моя мама, і я вірила щиро-щиро, що коли я засинаю, вони виходять з-під плінтуса і навшпиньках прокрадаються до мого ліжка, потім сідають поруч просто на подушку і дістають із маленької кишеньки чарівну книжку казок. У тій книжці кожна сторінка світилася то кольоровими камінцями, то сяючими стразами, то теплим м'яким світлом. Гном знімав шляпу, поправляв свої кумедні окуляри на носі і починав читати. Його казки піднімалися вгору, спліталися у цілу хмаринку і лагідно огортали мене. І я бачила чарівний сон з яскравими картинками, теплими героями і обов'язково щасливим кінцем. Зранку від гнома майже нічого не лишалося, тільки маленька хмаринка світла, що танула у проміннях сонця, і крихітні сліди біля дверей. Гноми є. Просто треба вірити в диво, і воно обов'язково станеться з вами.